Зараз можемо говорити про те, що ковід переходить в сезонну фазу, і, дивлячись ретроспективно назад, ми можемо говорити про те, що ковід має сезонність все ж таки, яку раніше там заперечували. І за нашими спостереженнями, ця сезонність припадає на осінній період і там лютий, квітень, орієнтовно така сезонність. По факту, по тих даних статистичних, які в нас були, із квітня місяця, навіть з травня місяця по кінець липня до початку серпня, ми майже не відмічали захворюваності на ковід, це були 1-2 пацієнти в місяць. Зараз ми переходимо в сезонність, тобто надходить епідсезон, і ми зараз вже почали відмічати ріст захворюваності. Зокрема, це ще не критичні цифри, але з'являються випадки близько там 4-5 в день, тобто це вже те, чого раніше не було, там останні ці місяці. І ми говоримо про те, що зараз ми заходимо в епідсезон і буде ріст, звичайно, прогнозований по ковіду. Саме зараз золотий час для того, щоб подбати про своє здоров'я і пройти вакцинацію бустерною дозою, другою бустерною дозою, просто пройти вакцинацію. Неважливо, хто скільки отримав чи не отримав. Зараз дуже важливо просто пройти вакцинацію. Зараз, з того, як ми спостерігали за розвитком епідемії в Україні, можемо сказати, що останній спалах весняний, зимово-весняний, він був м'якший, ніж попередні хвилі. Але це не означає, що вірус ковіду там став слабшим, не таким, якось він інакше протікає захворювання. Як на мене, то це є наслідок того, що багато населення вакцинувалося, багато хто перехворів, відповідно, формується популяційний імунітет. І багато хто хворіє повторно, багато хто хворіє після вакцинації. Відповідно, перебіг захворювання у таких осіб він абсолютно не такий, як в тих, хто не вакцинований. Тому цілком очікувано і прогнозовано для мене те, що через рік-два ми перейдемо, змінимо ставлення до ковіду і будемо до нього відноситися як до звичайної сезонної хвороби. Але до цього нам потрібно дойти через сезонну вакцинацію. Тобто, якщо ми не будемо вакцинуватися, буде поганий перебіг і буде більше статистика по смертності, по важких перебігах. Якщо ми будемо вакцинуватися, це прийде в звичну ГРВІ, яку ми просто поборемо завдяки вакцинації. Тому я закликаю всіх зараз вакцинуватися. Зараз якраз золотий час, щоб зайти в пік захворюваності, в ріст захворюваності захищеним і не хвилюватися про те, що якщо я захворію на ковід, то буде важкий або перебіг, або, не дай Бог, там смерть. Тому вакцинуватися. Вакцинація доступна через сімейних лікарів. Кабінети працюють вакцинальні щоденно, вакцини є в наявності достатньо. Запрошую всіх охочих, особливо тих, які працюють із великою кількістю населення, приходити і щепитися.